Шановні присутні, шановні наші команди, Мерхаба Медіа. Сьогодні ми в Туреччині, і у нас, як завжди, дуже, дуже продуктивна була бесіда, дуже хороша, змістовна зустріч з президентом Ердоганом. Ми в Україні дуже цінуємо довіру, яка є між нами, яка є між нашими державами, між нашими народами. І я дякую за наші постійні зустрічі, що Туреччина приділяє багато уваги Україні. Це дійсно не перша наша зустріч у цьому році. Дякуємо за це, пане президенте. Для України важлива принципова позиція Туреччини щодо російської війни проти наших людей, проти нашої держави. Я хочу подякувати за співпрацю, а вона є, яка допомагає нам захищати життя, а також за чітке ставлення Туреччини до всіх ключових аспектів цієї трагедії, цієї агресії. Туреччина підтримує незалежність України. Ми дякуємо за підтримку нашої територіальної цілісності, суверенітету. Наш суверенітет – це щоденна боротьба українців, військових, цивільних, всіх, хто захищає право на життя в Україні. Наше право на самооборону. Сьогодні вночі усі в світі знов могли побачити, що несе ця війна, що несе агресія Росії. Був черговий удар по містах наших, були влучання російських дронів та ракет по житлових будинках. І тільки в одному нашому місті, Тернопіль, більше двох десятків людей були вбиті цим ударом. І це люди, які були просто в себе вдома, які мирно спали. Станом на зараз відомо про 25 загиблих, серед них дві дитини. Мої співчуття рідним та близьким і дякую, пане президенте, вам за співчуття. Зараз ще тривають рятувальні роботи. Відомо, що можуть бути люди, на жаль, ще під завалами, і рятувальники намагаються зробити якнайбільше. Також був удар по Харкову, по інших містах наших і громадах. І загалом тільки в сьогоднішньому російському ударі було 48 ракет. Це дуже багато. І 476 ударних безпілотників. Така кривава ця війна. Ми в Україні змушені постійно захищатись від таких ударів. Ми шукаємо і дійсно ми забезпечуємо Україні необхідні такі ракети для протиповітряної оборони. Це виклик, це непросто, але ми все для цього робимо. Необхідну зброю та для наших захисників неба, необхідне обладнання і бойову авіацію. Це дійсно Виклик, і це щоденна робота. Я хочу подякувати всім в світі, хто допомагає Україні захищатись. І дякую також Туреччині за ту роботу, яку ми робимо разом. Ми сьогодні говорили з паном президентом про подальшу співпрацю, про спільні виробничі проекти, про координацію для більш ефективного захисту життя. Наші команди працюватимуть над тим, що узгоджено сьогодні. Розраховуємо на результати. Звісно, ми говорили предметно і по ситуації в дипломатії. І зараз багато процесів активізувалися, і ми стараємось зробити так, щоб вся активність була спрямована саме на мир, на достойний мир, гарантовану безпеку. Війна має закінчитись, немає альтернативи миру. Росія повинна усвідомлювати, що за війну, за вбивства не має бути жодної винагороди. І не має залишитись у Росії можливості розв'язати іншу подібну війну проти України чи проти будь-якої іншої країни в регіоні поруч. І ми однаково з Туреччиною бачимо, мир і безпека мають бути гарантованими. Гарантії безпеки дуже важливі. Ми будемо і надалі тісно координуватись, працювати з усіма нашими партнерами. Я вдячний, що Туреччина допомагає. Вдячний ще раз президенту Ердогану. Ми розраховуємо на силу турецької дипломатії, на її зрозумілість в Москві. Важлива активна залученість Туреччини до коаліції охочих, особливо до військово-морського компоненту. Всі розуміють значення безпеки в Чорному морі, і гарантувати таку безпеку можна тільки разом з Туреччиною. Дуже стараємось відновити обміни полонених, щоб повернути додому українських і військових, українських цивільних, які утримуються Росією, в тому числі це кримсько-татарські, політичні та релігійні в'язні Росії. Звісно, ми працюємо, щоб повернути викрадених наших українських дітей. У нас працюють майданчики і всюди працюють, і в Туреччині для цієї роботи є всі можливості. Ми дякуємо за таку допомогу повертати наших дітей. Сподіваємось, до кінця року ми відновити обміни, повернути значну кількість полонених. Туреччина нам в цьому дуже допомагає. Хочу вам особисто за це подякувати, пане президенте, за зустрічі, за результати зустрічей та турецькому напрямку, за те, що вже 2,5 тисячі наших військовополонених і було повернуто або рішення і на шляху додому. Нам треба прискорювати ці напрямки, нам треба прискорювати ці дипломатичні зусилля. Дякую, пане президенте.
Thank you.
Thank you.
İyi akşamlar.